Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Поговоримо про метеорологічні умови одинадцятого березня. Справа в тому, що погода України буде належати повністю впливу потужного антициклону, який деякі метеомоделі називають Хельмут. Він розташується над західними та центральними частинами Європи і, відповідно, майже вся Європа також перебуватиме під його впливом. Що це означає? Ну, по-перше, антициклон – це зона високого атмосферного тиску, а при такій синоптичній обстановці опади малоймовірні. Тому в Україні завтра скрізь сухо та сонячно. Щоправда, циклон над Чорним морем та його атмосферні фронти торкнуться півдня Криму, і тому там пройдуть невеликі дощі. Також там в Криму та Приазов'ї можливий сильний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря також буде високою. Інше вона перевищуватиме показники. Наприклад, для одинадцятого березня для Києва середня добова температура повітря становить два градуси морозу, а очікується середня добова температура п'ять. А взагалі у столиці вночі очікується нуль цілих дві десятих градуси тепла, а вдень одинадцять-тринадцять, а вже при інтенсивному сонячному прогріванню може бути й до плюс п'ятнадцяти градусів. Ще залишаються нічні та ранкові тумани, водії, будьте обережними. Ще хочу сказати також, що люди, які реагують на дуже високий атмосферний тиск, а він таким і очікується, повинні подбати про профілактику свого здоров'я. Насолоджуйтесь сонцем, вживайте вітамін Д, всім гарного і спокійного вівторка.